Християнство на рівні суспільства створює два ефекти.
Society that produces
По-перше, велика кількість людей вважає, що варто ходити у церкву, або принаймні, що ходити у церкву не є поганою ідеєю.
produces a fair number of people who feel like they ought to go to church, or at least bad idea to go to church. Christendom
Християнство формує стабільний потік людей, яких можна привабити до своєї церкви якісною постановкою, гарною музикою, ораторством, дитячими програмами.
people who you can attract to church with great production value, with great music, speaking, great children's programs.
І якщо все це буде якісно зроблено, багато гостей скаже: «Добре, я тут залишуся».
And if they're, they're production values enough, a lot of people say, yeah, I'll go along. Christendom is a place where you have some, you have who show up for weddings and for funerals, born.
Християнство спонукає велику групу людей справляти у церкві весілля, похорони чи приходити на народження первістка. У християнському суспільстві існує постійний відсоток осіб, які відчувають потребу сходити у церкву.
Christendom actually produces a certain number of people who feel like I ought to go to church.
І одна з причин, по якій в наших церквах зменшується кількість прихожан, у тому, що ми часто не знаємо іншого способу її збільшити, окрім як дочекатися, доки люди самі прийдуть у церкву.
And one of the reasons churches are declining is they have no other way waiting for, and as fewer and fewer people feel like they
І все менша кількість осіб відчуває у цьому потребу, все менша кількість бачить у цьому соціальну вигоду.
have,
І майже ніхто не відчуває соціального обов'язку з'явитися у церкві.
nobody that's part of Christendom that is going away.
Це одна з частин християнського суспільства, яка поступово відмирає.
It's going away very slowly. Years, it's slow, it's going away.
Дуже повільно, можливо, на це піде тридцять років, але вона відмирає. І майже всі наші церкви, навіть ті, що спрямовані на досягнення нових людей, очікують, що для суспільства прийти у церкву не буде чимось немислимим.
And almost all of our including the seeker-oriented they expect a society in which it's not unthinkable.
Але що станеться, якщо в нашому суспільстві все більша кількість осіб вважатиме відвідування церкви немислимим?
But what happens in a society where people think it's unthinkable? You're not going to reach people through programs, services, reach people anything you do in
Ми не зможемо досягнути людей якимись програмами, гарними зібраннями та і будь-чим іншим, що відбуватиметься у церкві.
In other words,
Іншими словами, євангелізація у західному світі досі була процесом, в якому ви з'єднуєте точки, релігійні точки.
process by which you connect
Віра у Бога, віра у моральні істини та абсолюти, віра у гріх та життя після смерті.
belief in God, belief in moral truth and absolute belief in
Усі ці точки у людей вже були, і нашою задачею було лише зв'язати їх докупи та перетворити просто релігійні переконання на християнські, так?
they already had the dots. It was your job to connect the dots and turn the
А що трапиться, якщо цих релігійних точок більше немає?
What happens when the dots aren't there?
Для людей стає немислимо не тільки відвідати церкву чи інші релігійні заходи, але вони більше взагалі не вірять у Бога, не вірять у моральні абсолюти.
Not only is it unthinkable, they will never come into church. They won't believe anything. But secondly, they don't believe in God. They don't believe in the moral absolutes.
По суті, вони не вірять у гріх.
They don't believe in sin.
Як євангелізувати людей, що не вірять у гріх?